Дорогі тернополяни, шановні батьки, вчителі, шановні випускники. Сьогодні особливий день для всього міста. Сьогодні по-особливому щасливий, хвилюючий, радісний день для випускників, батьків і вчителів. Цей день залишиться в пам'яті для всіх надовго. І я впевнений, що пройде багато років, і ми з особливою ніжністю, з особливою радістю будемо переглядати фотографії сьогоднішнього дня. Сьогодні для наших випускників завершується ще один етап їхнього життя. Завершується дитинство, і вони роблять перший крок у доросле життя. І ми сьогодні говоримо вам в добру путь. Кожного року кожний випускник є особливим для нашого міста, тому що сьогоднішні випускники – це майбутнє нашого міста, це майбутнє нашої країни. Саме ваше покоління здатне змінити нашу країну і змінить нашу країну, і змінить цей світ. Сьогоднішнє свято є чудовий привід для того, щоб повернутися в минуле і сказати слова вдячності тим, шановні випускники, хто вас народив і виховав, вашим батькам і матерям, тим, хто 11 років вас навчав, вашим першим вчителям, класним керівникам, вчителям-предметникам. Подякувати їм за їхнє терпіння, мудрість, за їхню вимогливість і доброту. Шановні випускники, сьогодні перед вами відкриваються нові дороги, нові шляхи, нові можливості. Перед вами відкривається нове доросле життя. Я хочу вам всім побажати сьогодні збуття всіх ваших самих амбітних мрій, планів і задумів. Я хочу побажати вам впертості, наполегливості, непосидючості і натхнення. Нехай збуваються ваші плани і задуми. Здоров'я вам, благополуччя, миру, удачі і великих Божих благословінь.
Ваші оплески. Тернопіль – це осередок творчості і наснаги, шляхетності і естетизму, родинності і працелюбства, де кожен неодмінно приносить до храму міста свою цеглину прагнення і старання долучитися до його культурно-мистецької розбудови. Безпосередньою демонстрацією цього став традиційний конкурс на найкращий вишитий костюм у рамках міського свята «Випускник 2013».
Переможців цьогорічного етапу конкурсу нагороджує міський голова Сергій Надал.